Що ви чекаєте, га? Що чекаєте з роботи?
Вовні.
Давай, дивимося.
То чуть-чуть.
Ану, нас клади. Ану так, звище, вище підкладай. Ану на три підтримай. Знімай. Є, але так тяженько. Давай поки ставимо в сторону. О, бачиш, тут є.
Ну, да, тут.
Ні, ти ж дивись, щоб тобі було видно. Видно?
Да, мені видно.
Так, кладемо. О, тут є, бачиш? Ось.
Да, во.
Угу. Тут є, бачиш? О.
Да, во є.
Є.
От, оце.
Чекай зараз.
А що? Воно.
О, ти бачиш, щось тут нічого не зрозуміло до чого. Це не добре.
Воно що, воно зверху дуже це пусте.
Це не добре.
А там є знизу.
Це щось недобре. Бачиш?
Угу.
Що це? Якесь недобре, давай відкладемо його. А ну.
О, є, є, є.
Оце є.
О, такий кружок.
Угу. Так. Тут є гарно. Бачиш?
Да. Чекай, чекай. О, оце во.
Угу. Угу. Угу.
Ворожки.
<laughs> Діду каже, ми як ми виведемо курчат.
О, є, є.
<laughs> Є тут. Кладемо. О.
О, тут так видно. На телефоні видно.
Але щось воно таке ходить нині, Дім.
О, а?
Воно таке ходить. Чи нормально? Тут просто світло.
Воно таке, може світ.
Давай. Помістилося 60 яєць. Чи, можливо, їх треба було бумажками обкласти? Так, як радила нам Надія пані, ми перевіримо. Так, і зверху ось тут видно.
О. Ввечері заклали яйця в інкубатор, а сьогодні у нас перший день інкубації, все вмикнули. Температуру виставили 38, вологість 58, повинна бути 60. І автопереворот працює. День перший. Все, чекаємо далі. Дивимося, що в нас тут є. До перевороту година 56, третій день 38, а вологість треба знизити. Коротким натисканням пробуємо. От так. О, зафіксувало себе. Ось так цілий день. П'ємо каву, біжимо до інкубатора. Виходимо на вулицю, біжимо до інкубатора. Поки виведемо ми цих цепляточок, поки дочекаємося і всіх блогерів порозпитуємо про все. Кожен сайт переглянемо. Да, маленькі мої там такі. Чи хоч є ви там? Температура в кімнаті, де знаходиться інкубатор, як бачимо, 21-22 градуси тепла. Вода у нас дистильована. День сьомий, температура 37,8, 56 вологість і хвилина 58 до перевороту. Інкубатор працює, чекаємо 10-го дня, щоб овоскопувати яйця. Кров'яне тільце, Діма.
Покажи.
Недобре.
Чого?
Недобре, все, зародок завмер.
Тут є.
Там же курито є.
Де? Там є кури.
Ого, це мама.
Тут теж щось є. Да, там є.
О, тут добре видно.
О.
Бачиш, живеньке, воно ще й ходить там.
Яка малюсенька. Тут нічого нема.
Неоплід. Це неоплід. Забирай.
29. Є, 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 все, все.
Є.
Успіємо далі.
Є.
Ми лише ряд успіємо.
Хай тихо, нічого, що, то ж ми мусимо це зробити.
Є.
Є. Є, є, є. Є.
Сьогодні 10-й день, температура 37,8, вологість 55, положення 2, провітрювати один раз. Овоскопували яйця і 12 яєць у нас неоплідних і 4 кров'яне кільце. Сьогодні 18-й день, проведемо овоскопування. 18-й, 37,7 температура, 47 вологість. Все, будемо просвічувати яйце. Ой, яка камера велика, також велика. Ага. Зараз ми добре подивимося. Ось такий брудер ми придбали. Все з датчиком. І на 20-й день інкубації у нас є такі маленькі два курчатка. Ще чекаємо інших. О, мої красуньки. Ось такі лапульки маленькі. Аптечка ось така. Коштує у нас 85 гривень. Для домашньої птиці розрахована на 50 курчаток. Поки бачимо, що вони себе гарно почувають. А корм придбали від Пуріна. І курчатка наші гарно ростуть. На вулиці зимно сьогодні, температура мінус 6, але в брудері, бачимо, тримається 30 градусів. Але, правда, в приміщенні поставили ще ось таку інфракрасну лампу. Що, як ви там себе почуваєте? О, які вже гарні наші курчатка. Що ви, як у вас тут справи? Так. Ходи, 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 ходи. А що? <laughs> Ходи сюди. Ну, чистенькі. Ой, який красунчик. Гарні такі. Таку ще кормушку поставили. Тут вони трохи викидають корму. Вон де. Прибираю кожен день, забираю газетки з послідом. Курчатка ростуть.